У краї активно стартував купальний сезон. У спекотні дні водойма – одна з найпопулярніших локацій. Люди масово вирушають до річок і озер. Та чи знають мукачівці, як поводитись безпечно і чи вміють рятувати інших у надзвичайних ситуаціях? Містяни поділилися власним досвідом поведінки на водоймі.
Якщо це відбувається в басейні, то відповідно там має бути спеціальна людина для цього. Якщо немає, то <clears throat> не потрібно стояти осторонь, а підійти до людини, стрибнути в воду. Це якщо ви вмієте плавати. Якщо ви не вмієте плавати, то, звичайно, когось треба покликати на допомогу. Звичайно, це не в річці Латориця, це відповідні басейни, Аквасіті, Карпатія і, ну, відповідні місця до того. Не, не водойми природні, тому що це може бути небезпечно.
А чи дотримуєтеся ви правил безпеки на водоймах?
Я не вмію плавати, тому я не ходжу.
Мої перші дії такі, щоб я покликала на допомогу до е, допомагальників.
Я дотримуюсь правил, лише я не дуже вмію плавати, так, трішки.
А на...
Якщо є хтось з дорослих, або, наприклад, оце от спасальна людина, що спасає людей, які тонуть, я їх покличу, щоб вони і витягли.
Витягувати з води, ні? Так. Так, якщо плохо штучне дихання.
А що ще?
Палку, палку треба подати, бо може затягнути утопленик. Палку і так витягувати. Або за волоси, якщо є.
А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви місця, де можна купатися в Мукачеві або Мукачівському районі?
Біля монастиря можна купатися, біля моста там чуть.
Коло пожарки може.
Е, да, і біля пожарки.
Нас там.
А так вода така мала, що...
А з озер, якщо брати озера?
Ну, то є тепер всюди, є і у Коропці там є. Багато є озер таких, що і не треба їхати десь далеко у нас.
А що ви найбільше, наприклад, обираєте? Річки, озера чи басейни?
Річка, річка.
Басейни і басейни має ліпше. Річка грязна.
Я ні.
Попри те, що вода влітку – це насамперед відпочинок, щороку фіксують десятки трагічних випадків на водоймах. Закарпаття – не виняток. У групі ризику діти, підлітки та дорослі, які нехтують елементарними правилами безпеки. Які найпоширеніші помилки допускають відпочивальники і чому річки особливо небезпечні, розповів провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Юрій Перебзяк.
Не потрібно забувати, що під час відпочинку також треба пам'ятати про правила поводження на воді, як правильно та безпечно відпочивати. Для того, щоб відпочивати безпечно, потрібно пам'ятати, що забороняється купатися у невідведених для цього місцях, а також у місцях незнайомих нам для того, щоб не уни-, для того, щоб уникнути якихось надзвичайних ситуацій і трагічних випадків. На жаль, цього року у нас вже є два трагічні випадки на воді, тому потрібно завжди дотримуватися правил безпеки. Забороняється йти купатися самостійно, особливо дітям без нагляду батьків і дорослих.
Е, Забороняється пірнати в будь-яких місцях, особливо з крутих берегів, пірсів, а також надувних матрасів чи човнів. Купатися можна тільки в тих місцях, де є вони для цього визначені місцевими органами самоврядування.
Фахівці наголошують, у спекотні дні не варто перебувати у воді довше, ніж десять-п'ятнадцять хвилин, особливо після тривалого перебування на сонці. Не запливайте за буйки, а головне, не залишайте дітей без нагляду. Ваша уважність – найкращий рятувальник. Дотримуйтесь простих правил і обирайте безпечні місця для купання.